All Inclusive по-іспанськи. Вже майже 3 роки я живу в Іспанії. І сьогодні буде мій перший досвід відпочинку в готелі на все включено саме тут. Мене звати LA RA. З травня 2022-го я живу в Іспанії. А це Хуан, моя друга половинка. І в ці вихідні ми святкуємо день народження Хуана на Коста-де-ла-Лус. Ми приїхали в Коніль-де-ла-Фронтера. Місто знаходиться за 60 кілометрів від Херес-де-ла-Фронтера. До заселення в готель у нас є час, тож трохи прогуляємося. А ми сьогодні приїхали, сьогодні день народження Хуана.
Eso.
Ми приїхали в маленьке місто, яке називається Коніль-де-ла-Фронтера.
Conil de la Frontera.
Чим відомо це місто? Тим, що тут дуже-дуже відомі пляжі, дуже популярні, і літом тут ну, просто неймовірний аншлаг.
Mira.
Дивись, бачу емблему пива Крускампо.
Cruz Campo. Esta es nuestra.
І бар «Брати». Це для нас.
Los hermanos.
Ех, обожнюю це.
Me encanta.
Sí.
Я просто обожнюю ці штуки, які називаються бандерієс. Вони в кожному закладі трошки відрізняються, але там сир, aceituna, оливка і там щось морське. Це зазвичай в цьому випадку анчоа і халапеньо.
Anchoa. Sí, será jalapeño que pica.
Халапеньо, <laughs> яка дуже така гостра, але дуже прикольно, дуже смачно. Ну що, давайте привітаємо. Ну, ще поки так не дуже привітаємо, а це почнемо привітати Хуана з днем народження.
Muy bien.
Muy bien?
Sí, brindamos.
Все.
Bueno.
Так. Feliz cumpleaños.
Muchas gracias. Todos los días feliz cumpleaños.
Ви тільки дивіться, яка краса. І все це обов'язково повинно бути замаріновано в оливковій олії.
Cuidado. <laughs>
Це ж обов'язкова річ. Ну і це також обов'язкова річ для любого столу. Це хлібні такі маленькі палички, які називаються пікос. Yo voy a probar?
Tú primero.
Угу. Mira que mi anchoas vive.
Ya, enorme. Cuidado que...
Enorme y vivo.
Viva, viva. Wow.
Viva, viva. Ех, ці дієслова іспанські.
¿Cómo está?
Ну і як це? Це просто неймовірно.
Riquísimo.
No, no ponga la mano, no ponga la mano.
Дуже смачно. Yo te ayudo. Це ще одна річ, яку я неймовірно полюбила тут. Це тунець, але він має такий спосіб приготування, як наш балик. Насправді тунець я не люблю майже ні в якому випадку. Я єдина людина, яка не любить тунець. Але цей тунець, тут він називається атун мохама.
Він неймовірно крутий, і я дуже раджу вам спробувати обов'язково, якщо будете в той зоні, де є тунці. Ну, про цю страву хочу розповісти окремо, тому що, ну, така просто вбивственна річ, але дуже-дуже смачна, якщо ви будете їсти її в правильному місці. Називається це тортилья де камаронес. Камаронес – це такі маленькі креветочки, дуже схожі на наші чорноморські. Дуже смачна річ. З тортилья де камаронес завершено, і ми йдемо заселятися в готель.
Іваніта. І це прям, мені здається, що перший отель-отель у мене в Іспанії, тому що всюди, де ми були раніше, це були такі, ну, маленькі міські отелі. А тут прям, як бачите, отель-отель. Так, ну що, тепер треба знайти, де ми сьогодні будемо жити. Тут. <laughs> Entra, entra, entra.
Igual.
Ну що, давайте зробимо огляд. 4 зірки, називається Fuerte Conil. І я вам показую номер стандарт. Так, що маємо? Маємо два окремих ліжка, які зібрані в одне велике. Є додаткове місце, цілком можливо, що для дитини. Так, що маємо далі? Маємо ось такий чудову тераску. Давайте подивимось. Ой, прям тераса виходить у нас прям на... Ну, коротше, тераса дуже класна. Дивіться, яка краса. Тут у нас вигляд на басейн і ось там позаду у нас вигляд на море. Давайте подивимось, що у нас тут, як завжди, тут в прихожій у нас тут купа шкафів. Ну, дуже велика ванна. Не знаю, чи добре мене видно. Давайте включу світло. Так, ну чудово, є ванна, тому що мені, чесно кажучи, ванни не вистачає, бо у нас вдома ванни нема. І окремо є необхідні речі. Що можу сказати? Мені подобається, мені подобається.
Територія дуже доглянута, усе гарне і охайне. Є кілька басейнів на вулиці, один великий та інший трохи менший. Також є критий басейн для відпочинку взимку, але він зовсім маленький. Ми заглянули, людей багато, тож не стали затримуватися.
Lo que nosotros nos ofrecían. ¿Cómo se llamaba? Luz. Pues eso.
Перед вечерею ще раз прогулялися, а потім вперед у ресторан.
Vamos ahora miramos.
Цього вечора подавали морські смаколики, саме те, що я обожнюю.
Mira qué bonito todo. Cómo?
Вечеря була гарна, жодних зауважень. А після смачної вечері в лаунж-барі гостей розважали живою музикою. Приємні враження та чудовий вечір запам'ятаються надовго.
Всім доброго ранку. Йдемо снідати. Te gusta hotel?
Тобі подобається в готелі?
¿Qué te gusta?
Так, звісно. А що більш за все?
Ahora mismo el desayuno.
Ну, саме в цей момент <laughs> сніданок.
Вечеря була дуже гарна. Гарна. Я думаю, що сніданок буде такий самий.
Сумую за такими сніданками, чесно. В Андалусії прийнято снідати підсмаженим хлібом з оливковою олією, а тут очі просто розбіглися. А от шампанське на сніданок стало для мене справжнім сюрпризом. Такого я раніше ніде не бачила.
Ну, що хочу сказати, це, звісно, круто на сніданок. Перше бачу, але прикольно.
Як справи?
Чекай.
Чудово! Трохи зголоднів. Ось так виглядав мій сніданок, а Хуан залишився вірним андалузьким традиціям.
І тут desayuno andaluz.
Para mí es inusual
Для мене це дуже дивно – шампанське на сніданок.
tomar ahora una copa de champán.
Сам я з Хересу, з Кадісу, але вино на сніданок я зазвичай не п'ю.
De Jerez y de Cádiz me gusta tomar vino por la mañana, pero
А тут бокал шампанського.
puede que ahora
Для мене теж це перший досвід. Я вперше п'ю на сніданок шампанське. І тут його, ну, це нормально, як кава, як поруч з кавою стоїть шампанське. Ну, brindamos.
Salud.
Салют. Чесно кажучи, я дуже хотіла попробувати, як це іспанське все включено.
Enseña hotel de...
Мені сподобався. Отель класний, тому я рада, що у нас такий досвід. І ще раз хочу сказати Хуану feliz cumpleaños.
Sí.
Un año más y también 2 kilos más.
Зараз я на один рік старший і на 2 кілограма важчий.
Sí.
Ну, от з готелю трохи треба спуститися до моря, а потім треба, звісно, трошки <laughs> піднятися. Але це такі дрібниця.
Estamos en febrero, mira.
Зараз лютий. Ти дивись, яка краса навкруги.
Qué clima. ¿Has visto?
Тут нема такої системи, як, наприклад, в Єгипті, де пляжі зачинені. Тут пляж для всіх бажаючих. Всіх. Океан дуже гарний сьогодні. Кожного разу дуже вражена. По-перше, океан дуже відрізняється від моря, на мій погляд. Він має неймовірну силу, ну і якусь просто важко описуєму енергію. Дивіться, яка краса.
Прийшов час прощатися з готелем. Відпочинок вдався, але я знайшла один недолік. Ліжко було незручне. Все інше без жодних претензій. Дякуємо, Fuerte Conil.
Я знайшла один недолік відпочинку в готелі, який називається Fuerte Conil Resort. Це те, що, ну, однієї ночі це мало.
Скажи, чого у тебе так багато речей?
¿Qué tú tienes tanta mucha cosas para un día?
Ми ж їхали всього на одну ніч. Дивись, у мене маленька сумочка, а у тебе велика валіза.
Claro, mira, yo tengo solo una bolsa pequeña y tú tienes maleta grande.
Ти зараз серйозно? Так там твої речі також. Ні, мої ось тут, а там тільки твої.
No, no, mi toda ropa mira, ahí está aquí. ¿Y por qué tenemos tanta cosa?
Ну, а й уяви, наприклад, що ми виграли в лотерею і залишаємось ще на тиждень.
Y si nos toca lotería y estamos una semana más.
Тому потрібно, щоб у нас з собою було багато речей.
Eso, eso.
Imagina que ayer nos toca lotería.
Дякуємо, Коніль. А наша подорож ще не завершиться. Тримаємо курс на один з найвідоміших пляжів Коста-де-ла-Лус – сонячного узбережжя.
Після готелю ми приїхали на дуже, дуже відомий пляж на Коста-де-ла-Лус.
Mira.
La playa se llama
Los caños. Los caños de Meca.
Каньос-де-Мека.
La zona. Faro de Trafalgar que vemos ahora.
Ой, краса. Бачите, тут також серфери є загораючі. Дуже багато серферів, не бачу, чи є люди плаваючі, купаючихся, але відпочиваючих дуже багато. Дивіться, як цікаво. Раніше тут була дорога, причому така нормальна дорога. І зараз від дороги залишився такий маленький шматочок, тому що вся дорога, ну там вхід зачинено, і такий невеликий шматочок дороги залишився вільний.
Qué bien.
Все інше засипано піском. Цікаво.
Se llaman dunas naturales, ¿verdad?
Це натуральні дюни. Їх зробило сонце та вітер.
Porque se forman solo con arena y el viento.
І puede siempre moverse.
І вони можуть рухатися?
Moverse, claro.
Так, вони рухаються.
Цікаво.
Ось це маяк Трафальгар. Місце зі своєю цікавою історією.
De Trafalgar. Tiene historia también el faro. Sí.
Ви тільки подивіться, яка краса.
Mira por aquí. Vamos a mirar esta parte.
Давай подивимося цю частину. Так, звісно, давай. Ти тільки подивися, яка краса. Тут море і тут також море. Ну а тут коментарі не до чого. На мій погляд, Атлантичний океан просто неймовірний. Не можу не розповісти про це суператмосферне черенгіто на пляжі Каньос-де-Мека. Називається Лос Дюнас. Враження, ніби я завітала в гості до Боба Марлі.
Що скажете? І як вам пляж Канья-де-Мека? Мені дуже сподобалось. Атмосфера така, знаєте, трошки Боб Марлі, особливо враховуючи це черенгіто. І зараз ми відправляємось на другий дуже-дуже відомий пляж, який називається Пальмар.
Ya está, está todo el día. Pero también se llenan los
Цей пляж відомий не тільки своїми чудовими природними багатствами, а ще й тим, що Пальмар – це океанське узбережжя з нескінченними барами поруч.
Claro.
Такий собі місцевий варіант Ібіци, де влітку триває нескінченна фієста, а люди тільки й роблять, що переміщаються з пляжу в бари, а потім вранці знов повертаються на пляж. І як вам такий варіант відпочинку?
Це були дуже класні вихідні. А я для себе не перестаю дивуватися, скільки ще невідкритого, цікавого і неймовірного в провінції, де я живу, в провінції Кадіс. За 3 роки я далеко не все ще бачила і знаю. А на сьогодні все. Ми дуже чекаємо ваших коментарів. Чи сподобалася вам подорож? І також можете в коментарях вітати Хуана з днем народження. Впевнена, що йому буде дуже-дуже приємно. І хай щастить!
¿Qué?
Tendrás que venir con ropa cómoda y unirte al movimiento para acabar con el estigma de la obesidad. Este premio es para ti. Los premios Dial Tenerife siempre han sido para ti. Y este año también para Manuel Carrasco.